Голова комісії відсутній.
Шукайте
Комісія вирішена виключно колегіально. Я прошу працівників міліції видати рішення комісії.
Значить, ми не визнаємо, поки не буде в зборі повністю вся комісія. Тобто
В зборі комісія у нас кворум це десять осіб.
Голова потрібен. Ви розумієте це чи ні?
Нет, я не буду ничего просить. Олег, приняли решение выйти всем сервисной и пока я пломбировать.
Комісія прийняла рішення припинити роботу сервісу.
Без комісії не відкривати.
Е, є, я вибачаюсь, є телеграма урядова, що сервер заблокувати середину, ну, заблокується сервер середини, і доки вона не дойде до вас, вона спецзв'язком йде, вона зараз буде у вас, не приймати, ні- ну, тобто не, нікого не пускати взагалі, нічого не, не це.
Так правильно пломбувати?
Не опломбувати.
По факсу, по факсу прийшла вона?
По факсу є факсограма.
Покажи по факсу.
Що за факсограма?
Факс це не документ.
Покажи, покажи, покажи.
Факс це не документ.
Покажи.
Факс це не документ. Є рішення комісії.
Серю... Олег, покажи факс.
Шановні працівники міліції, ця людина не є членом комісії. Вона не має права керувати.
А ви хто?
Спецзв'язок зараз буде. Чекаємо спецзв'язка.
Особа кандидата.
Це порушення, ребята, точно.
Я не говорю.
Прийшов з факс, це документ. Поки не буде спецзв'язку, чекайте. Факс є. Ми по факсу приймали Д В К зміни в О В К. Що, ви- що ви розказуєте?
Факсовий документ можна намалювати будь-який.
Все, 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 все.
Це не документ.
Без питань. Без питань. Ми по факсу приймали с- с- зміни в О В К, а потім приносили мокрі печаті.
А ви хто?
Через два дні.
Ви хто?
Я від «Батьківщини», газети.
Ми забезпечимо зараз негайне опрацювання результатів, але поки їх немає, ми просимо опломбувати сервер. Виключно до цього моменту.
Воно не пов'язано одне з іншим.
Вам немає можливості на даний час.
Яким чином може стояти час дев'ятнадцять п'ятдесят одна, коли зараз тільки дев'ятнадцять п'ятнадцять?
Ну, це їхня факсова.
Це факс, як, яка на даний час.
Тобто питання таке, що просто вийти з приміщення, і зараз збирається вся комісія, і ми відкриваємо, але таке питання, що голова комісії заборонив входити в приміщення, і ми не можемо прокалювати роботу комісії.
Це не голова комісії, а Ц В К заборонило.
А на підставі чого?
Питання всі, ти знаєш, до кого на Ц В К.
Голова є Ц В К заборонила відкривати, закривати сервер.
Є телеграма, і сказали нікого.
Комісія прийняла.
Немає такого рішення. Це не Я довірена
Хто ви такі? Ну ідіть, довірно, сядьте в зал, і все одно ви тим більше не маєте права заходити.
Ц В К прийняло рішення продовжувати.
І все. Якщо Ц В К прийняло рішення, навіть я туди зараз не маю права.
Комісія неправочинне рішення прийняла.
Отак, да.
Все отлично. Все, прийшло факс продовжувати. Комісія прийняла рішення всіх викликати.
Три чоловіка Беркута, які ніколи взагалі
А?
Що саме продовжувати? Підтасовку?
Вигнати всіх з серверної і заблокувати, щоб нічого не водити.
А що, комісія без голови може?
Вона зібралась, де вас, де ви?
Я внизу.
Ну як це внизу? Комісія засідає, ви
Я зібрав засідання, ми колегіально прийняли рішення, поки що вилучити відтуди операторів і запломбувати.
Ну як це? Комісія, нема голови комісії, як?
Там все водиться. Нікого.
Ребята, між вами.
Читайте закон.
Набрало законної сили з моменту проголошення.
А де в законі написано, що, що ви можете приймати рішення? Я веду засідання, ж засідання.
Вас немає, обрали головуючого. Треба було ви...
Як це обрали голову? Як це обрали головуючого? Як це ви обрали? Ви перейменуєте Україну.
Ну ви вибачайте, з часу чекати голову, це теж
Я не бою, я внизу є. Я внизу є.
Ні, ви пояснюєте міліції, що перебирають голову.
Я не телезвезда, я даю пояснення міліції, даю.
А ви не маєте права цього робити.
Це
Це порушення закону, він давав свідчення міліції.
Яке ж свідчення міліції? Нас кожного викликали давати свідчення. Кожен давав усіх.
Вас кожного викликали, викликали голову.
Я теж давав.
Часу я не
Що значить переголосуємо? Ну хорошо.
Поки немає протоколів і немає
Ви кожен присягу, ви будете нести відповідальність.
Добре,
Нема питань, думайте, що
Прийнято, до побачення. Добрий вечір.
Такой же член комиссии, как и мы. Даже если інші головуючі такі ж.
То, що ви приймете незаконне рішення, відсутність голови. Не треба мене руками чіпати.
А що, я можу хочу гарного чоловіка.
Та ні. Про що мова? Це така гарна квітка в травні.
Ведите засідання.
Запротокольтуйте порушення закону комісії для, для суду.
Меня
Шановні, скажіть, будь ласка, ви всі зареєструвалися?
Ко мне и сказал.
Значить, вносимо попередження, якщо і зараз знаходиться в залі, відповідно до закону.
Відповідно до закону ми складемо акт про порушення вашим закону і звернемось в прокуратуру, щоб відкрили кримінальну справу.
Якщо зараз знаходиться в залі, вам, по-перше, слово не давали, по-друге, ви маєте дорадчий орган. Значить, якщо зараз знаходиться більше, ніж двох осіб, або не, не ті люди, які положені по закону, вони будуть видалені з приміщення при- комісії.
Чьи доверенные лица? Доверенные лица тут все говорят. Тут уже керувати скоро будут доверенные лица, понимаете? Шановні члени комісії, у вас вот откуда идет керівництво комісії? От доверенных лиц? Ну тут довірена особа розказує, що у меня здесь засідання.
А за що? За те, що він не може визнати, знаєте, пиха яка. Пиха яка.
Та підставили.
Я?
Підставили його Домбровського.
Руки забрав від мене.
По списку пусть заходят.
Ви за те, що з ящиків накоїли, всі будете кримінально нести. Ви не думайте, що ви тут. Рано чи пізно кожен буде.
Займайтеся серйозно, Сахно.
Шановні, шановні, прошу вас!
Керувати мною ніколи не будуть, бандити мною керувати ніколи не будуть. Вам понятно?
Спостерігачі, довірені особи, покиньте, будь ласка, приміщення і там сперечайтесь за приміщенням комісії.
Покличте міліціонерів, щоб вони
Міліція ось сидить тут, за, за дверима міліція сидить.
Зараз всі покинуть приміщення і зайдуть тільки ті, які були зареєстровані, або хто не зареєстрований, заходить, реєструється.
Не треба їх кликати.
Все.
Що, що ви розказуєте?
Заберіть палет. А що таке? Ви заважаєте працювати.
Я вас
Ви заважаєте працювати.
Куда на моє місце?
Що три чоловіка.
Я вже попросила.